Українська держава гетьмана Павла Скоропадського. У квітні 1918 року в Україні відбулась справжня політична драма. Владу захопив генерал Павло Скоропадський. Саме його проголосили гетьманом на всеукраїнському з'їзді хліборобів, і Україна стала гетьманською державою. Скоропадський вирішив будувати Україну за зразком сильної монархічної держави, де вся влада була зосереджена в руках однієї людини, в нашому випадку гетьмана. Він сам призначав уряд, затверджував закони, керував армією і займався зовнішньою політикою. Однією з перших реформ стало повернення землі та маєтків колишнім власникам. Приватна власність оголошувалася недоторканою. Водночас почалося активне створення власної армії, планували створити близько 60 тисяч вояків. Особливо великих успіхів нова влада досягла у сфері культури та освіти. Відкривалися нові гімназії, було відкрито два університети у Києві і у Кам'янець-Подільському, заснували Українську академію наук, а також Центральний архів, музеї, бібліотеки. А українська мова почала активно впроваджуватись в освіту. На міжнародній арені Україну визнали понад 10 країн світу, таких як Голландія, Данія, Іспанія, Італія, Норвегія та інші країни. А з радянською Росією було підписано перемир'я. Але головним союзником залишалися Німеччина та Австро-Угорщина. Однак не все було так гладко. Повернення земель поміщикам, примусові збори продуктів у селян, арешти незадоволених – все це викликало хвилю обурення. До того ж, гетьман сильно залежав від німецьких військ, а його оточення схилялося до союзу з російськими білогвардійцями, які хотіли відновити Російську імперію. Саме через це серйозно постраждав авторитет гетьмана, а німці поводилися в Україні як окупанти. У листопаді 1918 року проти гетьмана виступила Директорія – об'єднання опозиційних партій на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою. Після короткої боротьби війська Директорії захопили Київ, а Скоропадський зрікся влади і залишив Україну 14 грудня 1918 року. Так завершилася коротка, але яскрава історія української держави Павла Скоропадського, періоду великих надій, здобутків і суперечностей.